Чи може вітамін С призвести до утворення каменів у нирках, до утворення оксалатів? Я думаю, що ви чули, може навіть там лікарі класичної медицини казали, що не можна вживати там високі дозування вітаміну С, там не вживайте там більше п'ятсот міліграмів на день. Але п'ятсот міліграмів – це просто профілактичне дозування, це не лікувальне дозування, це п'ятсот міліграмів можна вживати на постійній основі, профілактичне, гарне дозування, вітамін С, як, знаєте, такий геропротектор, тобто захищає від окислювального стресу, від старості, від пошкодження клітин. п'ятсот міліграмів всім можна спокійно вживати. Якщо ми говоримо про системне запалення, про окислювальний стрес, про порушення синтезу колагену, про синдром втомлених наднирників, нам потрібні більш високі дозування. Це п'ятсот міліграмів, зазвичай я призначаю три-чотири рази на день. Це максимальне дозування, яке я призначаю, тобто два грами – це максимальне дозування, розподіляючи на там, чотири або три прийоми, тому що вітамін С краще буде засвоюватися, якщо ми будемо його ділити на декілька прийомів, ніж всю, все дозування там пити за раз. Але якщо у вас є оксалати у сечі, якщо у вас pH сечі нижче, ніж там п'ять і п'ять, тобто кисла сеча, або там на нижній межі, тобто п'ять і п'ять pH сечі, тоді краще вітамін С вживати в дозуванні до тисячі міліграмів, тому що вище тисячі він реально може підвищувати оксалати. І якщо говорити про здорову людину, у якої немає оксалатів у сечі, для неї дозування, яке там максимальне, це дві тисячі міліграмів. Тобто дозування вище, ну, вище навіть трьох-чотирьох тисяч міліграмів може призводити до утворення оксалатів. І ще із нюансів стосовно форми вітаміну С. Якщо сеча кисла, треба обирати вітамін С у вигляді аскорбатів, солей. Аскорбат натрію, магнію, кальцію. Якщо сеча ближче до лужної, там до верхньої межі pH, ми бачимо по лабораторному референсу, тоді краще обирати саме аскорбінову кислоту, вітамін С у формі кислоти. Хоча біодоступність вища, звичайно, у формі аскорбатів і в цілому для організму корисніше вітамін С у формі аскорбату. Щоб отримувати більше корисної інформації, раджу вам підписатися на мій аккаунт, і в шапці профіля ви можете перейти за посиланням і підписатися на корисну розсилку.